Лагідне море, терпкий аромат кипарисів, розлогі пальми, казкові скелі, білосніжні вітрильники, напоєні сонцем виноградні грона, нас вітає найбільший український півострів – Крим. Крим унікальний, як і вся наша Україна. Саме на цих просторах поєднується воля степу, міць та витримка гір та ласка та тепло субтропічного узбережжя. А давайте поближче познайомимося з кожною кримською частинкою.
Крим півострів автономний, свій парламент і права, особливі і широкі, так було, тепер нема. Прийде час, повернем Крим, і навіки будем з ним. Крим – це Україна.
Кримські гори невеликі, але дуже мальовничі. Найвища гора – Роман-Кіш. Її вершину прикрашає сріблястий едельвейс – квітка, яка росте тільки тут. Найдовша печера – Червона печера, Кизилкоба, а найбільший печерний зал – в Мармуровій печері. Також тут розташовані Кримський природний заповідник, Орлиновський заказник, заповідник Буковий гай та гірський масив Чатир-Даг та багато інших. Гірське плато Узун-Сирт – одне з найзручніших місць у світі для польотів планерів, дельтапланів та парапланів. Вершина Айпетрі – наймальовничіша і найвітряніша точка півострова. Канатна дорога, яка веде до вершини – найдовша безопорна повітряна дорога на планеті. Також вона і найбезпечніша. Річки в Криму невеликі, але у весняну пору багатоводні. Найдовша річка – Салгір, найповноводніша – Бельбек. Північно-Кримський канал має загальну довжину біля 1500 кілометрів. Найбільше озеро – Сасик-Сиваш, воно дуже мілке. Найглибший каньйон – Великий каньйон Криму. Найвищий водоспад – Учан-Су, найповноводніший – Джур-Джур. На Сімферопольському водоймищі споруджена найбільша в Європі гребля. Найдовша коса – Арабатська стрілка, її довжина 115 кілометрів. У Криму можна зустріти 240 видів рослин, які не ростуть більше ніде у світі. Багато з них можна побачити в Нікітському і ботанічному саду та найбільшому парку – Лівадійському. Найбільший акваріум розміщений у Севастополі. Іноді Чорне море ночами світиться. Це відбувається, коли планктон ночесвітка піднімається на поверхню.
У селі Перово споруджено одну із найпотужніших сонячних електростанцій. Від Сімферополя до Ялти прокладений найдовший на землі тролейбусний маршрут – 86 кілометрів, а в пансіонаті «Береговий» найкоротший трамвайний шлях – 1800 метрів. Трамвай возить гостей пансіонату до моря. Історія Криму не менш багатогранна і цікава, як його природа. Ця земля заселена з давніх давен. У печері Кіїк-Коба знайдено залишки стоянки неандертальців. У Кримських горах і досі можна знайти залишки стародавніх фортець та поселень. Згодом на просторах півострова з'явилися грецькі міста-колонії. Найдавніша столиця – Пантікапей, головне місто Боспорського царства. Херсонес ще з часів античності мав свій театр та водопровід. Могутній понтійський цар Мітрідат наводив жах навіть на Римську імперію. Керч – одне з найстаріших міст Європи. Феодосія – єдине місто на півострові, яке зберегло свою назву ще з античності. Після розпаду Римської імперії свою увагу на Крим звернула Візантія та Київська Русь. Не раз ходили походами на багаті міста київські князі. Згодом князь Володимир прийняв хрещення саме в кримському Херсонесі. У 15 столітті тут утворилося Кримське ханство. Гетьмани Козаччини періодично воювали з кримським ханом, періодично були союзниками. У 16 столітті кримське військо захопило Москву і примусило платити данину. А в той же час легендарний Іван Сірко зі своїми козаками раз по раз здійснював зухвалі набіги на кримські землі. Перші кораблі Чорноморського флоту належали Азовській та Дніпровській флотиліям, які повністю складалися з українських козаків. 18-19 століття – часи боротьби Російської імперії за Крим. Часи минали, і в 1918 році за приєднання Криму до України виступив з'їзд землевласників та хліборобів півострова. А ще 12 жовтня 1917 року на усіх кораблях Чорноморського флоту у Севастополі було піднято жовто-блакитні прапори. У 1954 році Україна остаточно прийняла Крим в свої теплі обійми. Було побудовано канали, по яких у степи побігла цілюща дніпровська вода, яка напоїла спраглі землі. А вони віддячили щедрими врожаями. Засвітилися кримські міста і містечка від електроенергії, яку виробляли українські станції. У 90-х роках над півостровом гордо замайорів прапор кримсько-татарського народу, на якому також об'єдналися кольори мирного блакитного неба та золото полів.
Кримські міста і містечка – чорноморські перлини. Затишна Євпаторія оздоровить і заспокоїть. Вишукана Ялта проведе по своїй набережній. Судак і Феодосія запросять прогулятися своїми фортецями. Керч похвалиться тим, що вона найдовше кримське місто, тягнеться вздовж моря 35 кілометрів. Древній Гурзуф і досі шепоче щось на вушко Ведмідь-горі та вибухає дзвінким дитячим сміхом у Артеці. Бахчисарай розкаже про диво-фонтан. Джанкой пригостить південними смаколиками. Алушта гостинно відкриє свої пляжі. Сімферополь гордо ствердить, що він адміністративний та діловий центр Автономної Республіки Крим. Севастополь вклониться героям і покаже найбільшу кримську панораму оборони Севастополя 1854-1855 років. Нагадає, що одним із героїв-захисників того часу був український матрос Петро Кішка. А коли на гори присяде чарівна південна ніч, у селищі Науковому тихо вирушить у космічну мандрівку найбільша у Європі обсерваторія, яка вже відкрила понад 800 астероїдів. Прийде час, і за гостинним кримським столом сядуть українці і кримські татари, болгари і молдавани, німці та англійці. Всі, хто цінує дружбу і береже свободу як найвищу цінність. І залунають пісні різними мовами на різні мелодії, але зрозумілі кожному, бо в них буде оспівуватися хліб на столі, мир на землі, воля і щира душа. І славитимуть всі нашу перемогу, і на заклик «Слава Україні!» пролунає «Героям слава!», бо Крим – це Україна!